Так, коробку помалював, воно вже висохло. Висохло. Значить, будемо ставити нижній вал, нижні вали по шпінделю. Значить, отакої шестерні я не маю. Я маю бушну, але така бушна, що ну, я її не буду ставити, я поки що ще в пошуках. На O L X я передивився, ну, просять тисячу гривень за одну шестерню. Ну, я розумію, що це зараз зробити дешевше не буде. Ну, поки що я пошукаю. Є варіант сюди запіхнути шпіндель з Ростовського з двома шестернями. Зараз я покажу. Я його маю. Так, отакий є шпіндельок, але це є з Т В шість Ростовського. І шестерня тут є, в неї посадка більший діаметр. Тобто тут і тут ми бачимо, що тут є більша посадка. Більша посадка. А отак вони виглядають. Угу. Бачите, що тут воно є. Так. Ну, можна попробувати запхати цей. Плюс-мінус воно тут однаково у нас вийде. Цей навіть він грубший, він може. Хоча сам шпіндель грубший, але він. Бачите, тут шестерні йдуть навпаки. Перша йде оця, потім там та. Ну, е, він грубший, але конус у нас тут менший. Тут у нас е, третій в оригіналі, тут другий. Ну, подивимося, поки що я шукаю ще цю шестерню. Шукаю. Ну так, скажімо так, п'ятсот-шістсот гривень я би за неї зразу дав. Тисячу трохи жаба давить, тому що можна купити за три тисячі цілу коробку, навіть за дві з половиною я бачив. Ну і мати собі на запчастини, мати шпіндель, мати це. Ну так, щоб це. Ну, поки що ставимо нижній вал. Ставимо все, крім шпінделя.
Ну, не буде в нас тої шестерні, будемо збирати там фартух. Це вже все порозбирано, це в ящику лежить. Будемо робити це, що є. Тут в пошуках. Ну, якось так. По підшипниках. Підшипники то з моїх запасів старих. Отакі от я колись купляв їх. Ну, я беру їх багато, там по десять, по двадцять штук. Вони в мене так лежать. Ну, то ставимо їх. Все, працюємо. Так, один нижній поставив. Ставив з цієї сторони і сюди. Зараз, зараз, зараз там ще у нас є такі дистанційні шайби. Я не знаю, чи вони попали на відео попередньо. Тобто вони стоять тут між одним і другим підшипником. Ну, тут, тут ці були чотири. Ми їх зараз туди назад і ставимо. Ну і потім вже ставимо вал оцей. Типа провідний. Так, вже поставлений цей вал. Цей. Зараз буду тут ставити гужони. Правда, вже не на дротик, а на локтай. Якийсь, якийсь там, який я знайду, поставлю. Перше обезжирюємо, потім ставимо. Ну і чекаємо, що ми там знайдемо по тій шестерні для шпінделя, тому що, ну, почекаємо ще тиждень, може там два. Якщо не буде, то поставимо цей шпіндель від Т В шість, як він туди зайде. Потрошки малюємо детальки. Отак. Та ось станинка помальована. Вона вже і суха. Ввечері помалював. От зараз, зараз обід наступного дня, вона вже суха. Повністю. Так, підганяємо клин, який ми зробили вже давніше, до поперечки. Зараз тут я позначу собі, де його треба обрізати. Обріжемо. Плюс-мінус воно це. З тої сторони він практично практично вийшов. Можна буде теж трошки його обрізати. Зараз попробуємо. Так, збираємо фартух.
О, це от шестерня при одно ставлю якраз і. Е, тут поперечка. Поперечки я клин обрізав. Е, все ходить. Треба буде, можливо, ще трошки його забрати, щоб болтик сховався. А так все окей. Ну, тут шайбочку переробити, бо вона має плотно заходити, вона не має тут болтатися. Тобто шайба має бути плотно з тим отвором. За це вже таке поставимо на станок, потім будемо ті дрібнички доробляти. Зараз збираю це. Тут все є, все в хорошому стані, такому хорошому стані. Так, помаленьку підзбирую. Фартух, е, поперечка. Ну, коробка ще у нас стоїть без шпінделя, ну вона просто вона не прикручена. Так, зараз буду ставити вал, різьбовий вал. Вал подач наче був зігнутий, треба буде подивитися, бо я так не пам'ятаю. Ну, тут ще прижими, тут ще шайбочка, ну так, помаленьку. Підзбираємо, щоб воно все було в кучі. <clears throat> Так, ну коробка вже буде після того, як буде шестерня збиратися. Чи на станку, чи на чи окремо. Якось так, помаленьку рухаємося. Так, точу стержень під, на різцетримач. На малопродольну, той, що тримає різцетримач. Роблю зразу два, потім посередині розріжу та й, та й все. Так, отакі два болта получилося. Тут мені трошки в кулачках прокрутило. Бо це вже спішиш, знаєш, що світло мають виключити. І це, ну, нормально воно виходить. Так, але не станками єдиними. Сьогодні потрібно зремонтувати отакий апарат. Пішли вже сезон томатів. Е, вже їх є досить. Треба буде скоро робити з них сік чи пасту томатну. А вручну це все перетирати це довго. Тому зараз тут треба виточити дві капролонові таку, чи дві, чи одну втулку. Я ще... Тому що тут, тут я таке купив, воно тут без того. Зараз будемо робити.
Ось така втулочка. Таку втулочку треба було виточити. З капролону точив звичайного. Не знаю, наскільки він безпечний для харчових продуктів. Ну, вроді, вроді має бути безпечний. Що тут в оригіналі було, я не знаю. Десь на відео я бачив, що там була одна втулка з тої сторони, з середини ставилася, друга звідси. Ну, я зробив отаку. Вона там чуть-чуть не доходить. На відео не, не встиг зняти. Якось почав робити, вже згадав, коли вже втулка була готова. Ну, якось так. Тепер треба буде випробувати ту машинерію, як вона робить сік. Так, це у нас є, вже починає достигати помідорчики, томати в одній теплиці. Ну, тут більш пізні. В цій теплиці більш пізні помідори наші. Тому вони тільки достигають, вони ще довго будуть висіти, червоніти, доходити. Так. Так, а тут більш ранні. Більш ранні, вони вже достигають. Тут є жовті наші. Так. Так, це такі, вони кажуть, чорні того плану, вони такі мають темний колір. Ну, це вже все достигає, це вже все можна буде. Ну і тут такі низькорослі. Тут теж. Так що це все, це все вже доходить. І скоро треба буде машинка для пасти томатної.